Щиро радий зустрічі з вами в програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В сучасному перекладі Євангелія від Марка в 16 розділі написано: «Коли ж вони зрозуміли, хто він, то поспішно повернулися в Єрусалим і сповістили про те іншим». Коли ж вони зрозуміли, хто він, ці слова закарбувалися в моїй пам'яті. Я знову і знову розмірковував над ними. Чи можливо, що багато хто з нас, християн, раптом прокинеться, повністю зрозуміє, ким же насправді став для нас Ісус? Нещодавно багато юнаків розповідали мені про свої нові відкриття. Вони раптом зрозуміли, ким для них є Христос насправді і яке його бажання щодо них. Наприклад, Степан. Його батьки багато років трудяться на пасторському служінні. Вони вірно трудяться в Господньому ділі. Степан вже декілька років був членом церкви. Будучи ще підлітком, він прийняв хрещення. Коли я зустрівся з ним, то він розповів мені про свої нові відкриття. Це було так чудово, говорив він мені, і його обличчя відображало внутрішню радість, якою обдарував його Господь. З минулого року я молюся і працюю для інших членів моєї родини. Наш будинок став іншим. Нарешті ми зрозуміли, ким насправді є для нас Христос. Коли я зустрівся з іншим юнаком Юрієм в молитовному домі на уроці суботньої школи, він розповів мені про себе. Я вважав, що я чесний, хороший хлопець, але Ісус був для мене тільки героєм біблійних оповідань. Він не був реальним для мене, але тепер це не так. Тепер я знаю Його і люблю Його. Я намагаюся служити Йому. Яким же чином нам зрозуміти, ким Христос є для нас і що Він бажає зробити заради нашого блага? Коли ми насправді почнемо розмовляти з Ним, коли ми почуємо Його голос, який говорить до нас зі сторінок Його Слова, коли ми зможемо розгледіти велич Творця у Його чудовому творінні, коли наші молитви будуть почуті, Коли ми отримаємо допомогу і замість турбот матимемо мир, коли в Ісусі ми знайдемо вирішення всіх проблем, тоді ми зрозуміємо, ким Він насправді є для нас. Яке прекрасне відкриття ми зробимо, коли нарешті ми усвідомимо це. Тоді, подібно першим учням, ми будемо поспішати, щоби розповісти іншим цю добру вістку. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш нам, ким для нас є Ісус Христос на сторінках Твого святого Слова. Ми розуміємо, що Христос є наш Спаситель. Допоможи, Господи, цінувати жертвою нашого Спасителя. Допоможи нам слідувати Слову Твоєму святому і залишатися Тобі завжди вірними. Благослови наших телеглядачів на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки зрозумівши, ким насправді для вас є Ісус і що Він зробив для вас, ви зможете іншим розповісти про Нього. Пишіть та телефонуйте нам. Номери телефонів та електронну адресу ви можете побачити на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!